До Центрально-Волинського субрегіону увійдуть міста Рівне та Луцьк, а також Рівненський, Здолбунівський, Ківерцівський та Луцький райони. Стратегічний план розвитку розроблено за кошти Американського фонду міжнародного розвитку. Він передбачає створення спільних промислових зон, транспортної системи, ремонт та будівництво доріг, організацію оптового ринку для збуту сільськогосподарської продукції. Такі заходи, кажуть ініціатори проекту, здатні залучати до регіону потужних інвесторів та розвивати економіку.
Якщо ми не хочемо, щоб Рівне і Луцьк в перспективі кількох десятків, можливо, сотні років занепало, ми повинні подумати над тим, як не поборювати один одного, а об'єднати зусилля, об'єднати свої ресурси для того, щоб розвиватися економічно і притягувати до себе капітали, людей, знання.
Розвивати співпрацю, кажуть розробники проекту, необхідно насамперед за рахунок місцевих бюджетів. Рівненські чиновники подібну кооперацію підтримують.
Є проблеми у нас, які неможливо вирішити тільки, наприклад, на рівні міської ради. Тому що проблеми пов'язані з транспортом, проблеми пов'язані із житлом, проблеми пов'язані з інвестиціями чи будівництвом нових великих промислових об'єктів. Їх необхідно вирішувати в комплексі з сусідніми регіонами.
Аби від планування перейти до справ, стратегію розвитку Центрально-Волинського регіону повинні ухвалити ради обох міст та чотирьох згаданих районів.
Якщо ті конкретні регіони, а це місто Луцьк, місто Рівне, райони Здолбунівський, Рівненський з нашого боку, Луцький район і ще декілька районів Волинської області, якщо будуть прийняті ці стратегічні плани, то це буде тільки перший крок, це буде точка відрахунку, по якій через 10-15 років, якщо ми будемо рухатися, ми отримуємо досить серйозний економічний ефект, тому що консолідація ресурсів завжди дає набагато більше позитивних результатів, ніж їх розпорошеність.
Втім, перш ніж ухвалити стратегічний план, рівненські депутати ще раз його обговорять та внесуть свої пропозиції. Обговорення заплановане на 16 червня. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».